Друзі, ще раз нагадаю про всіх друзів, спонсорів і тих, хто підтримує наш фестиваль на чолі з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Я хотів би запросити сюди для привітального слова багатолітнього друга нашого фестивалю і людина, людину, яка справді не перший раз підтримує нас і допомагає. І ми дуже раді і вдячні, що є у нас такі друзі. Народний депутат Юрій Левченко.
Слава Україні! Товариство, ну я дуже коротко. Перше, я дуже дякую всім вам, що ви сьогодні сюди прийшли. Так, е, е, я радий, що нам сьогодні погода допомогла. І я радий, що ми е, можемо сьогодні підтримати, з одної сторони, всіх чудових українських митців, які воюють за душі українців. Бо от тільки що були чудові вірші Короташа, і там згадувались наші герої російсько-української війни, та, які зараз воюють на фронті. А, а ці хлопці тут, які стоять, і які сьогодні для нас з вами співають, читають, вони воюють за українські душі. Тому давайте, товариство, подякуємо всім їм, всі, хто тут є. І я хотів би подякувати окремо Григорію Лук'яненку. Лук'я... Помахай, так? Це е, творчий натхненник, скажімо, і людина, яка організовує завжди частину, творчу частину повністю всього фестивалю. Він дуже великий молодець в цьому плані, товариство. Ну і е, сподіваюся, що у нас таких фестивалів буде більше. І насамперед, що таких пісень, які ми сьогодні чуємо, буде більше на українському радіо. Тому що, на превеликий жаль, е, здебільшого ми їх якраз чуємо от на таких фестивалях. А на радіо, на телебаченні ми їх чуємо, на жаль, досі, попри війну, попри все, дуже, дуже рідко. Ну, але ми з вами це будемо змінювати. Так, товариство? Дякую, дякую за вашу увагу, дякую всім артистам. Слава Україні!
Героям слава!